Хмельничани на чемпіонаті Європи з пляжного регбі. Спортсмени додому везуть золото. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, яка атлетка отримала орден княгині Ольги та чи опинилися у призах хмельничани на чемпіонаті області з легкої атлетики. Вітаємо! Приєднуйтесь! Перемогли господарів старту. Збірна команда України тріумфувала на чемпіонаті Європи з пляжного регбі. У фіналі наші спортсмени зійшлися з представниками Молдови. Остання і приймала змагання. Закінчився поєдинок із рахунком 3-2 на користь українців. Додамо, що до складу нашої збірної потрапили шестеро хмельничан. Це половина від усього складу команди. Мали ми представництво й у тренерському штабі. Очолив збірну Дмитро Мацюк, а капітаном був Мирослав Шуляк. Саме він здійняв над головами гравців переможний кубок. У груповому етапі на чемпіонаті Європи українські регбісти обіграли спортсменів з Болгарії, Кіпру та Молдови. Успішний виступ в одній другій та фіналі й забезпечив золото старту. Жіноча збірна України здобула срібні нагороди континентальної першості. Наші спортсменки у фіналі поступились румункам. Орден княгині Ольги другого ступеня отримала 31-річна вихованка Нетішинської комплексної ДЮСШ фехтувальниця Аліна Комащук. Його вручив спортсменці з нагоди Дня Незалежності України президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, на Олімпіаді 2024, що фінішувала у Франції у серпні, українські шаблістки здобули золоті нагороди. Без медалей, але з особистими рекордами. У Перу добіг кінця чемпіонат світу Ю-20 з легкої атлетики. У ньому взяв участь єдиний представник Хмельниччини скороход Роман Горбачов. У спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів він посів 21 місце з-поміж 39 учасників. Представник Старокостянтинова показав час 42 хвилини та 27 з лишком секунд. Це найкращий результат атлета у спортивній кар'єрі. Додамо, що слідом за подолянином 22-м фінішував українець Едуард Муравський. Він відстав від попередника на 6 секунд. Михайло Брудін, який виступав у метанні диска, посів четверте місце. Нагадаємо, що спортсмен, який нині представляє Донецьку область, має дотичність до Хмельниччини. Саме тут народилась його бабуся, олімпійська чемпіонка Фаїна Мельник. Михайло на чемпіонаті світу показав результат 61 метр та 69 сантиметрів. Першим у дисципліні став американець, який метнув диск на понад 62 метри. Загалом участь у чемпіонаті світу взяли спортсмени 2005 року народження і молодші. Україну представляли 19 атлетів. Здобути нагороди їм, на жаль, не вдалося.
Медальну топ-трійку очолили спортсмени США, Ефіопії та Китаю. 8 команд, дві з яких з Хмельниччини, стали відомі клуби, що зіграють у сезоні 2024-2025 у чоловічій суперлізі з волейболу. За головний трофей змагатимуться епіцентр Подоляни Городок та новачок дивізіону ВК Поділля Хмельницький. Стосовно суперників наших земляків, то це Житичі Полісся, Решетилівка, Поліція охорони ШВСМ «Динамо», Ладижин, Буревісник ШВСМ та збірна України Ю-20. Відповідно до регламенту, ігри основного раунду чемпіонату відбудуться у два кола. За його підсумками, перша і друга команди забезпечують собі місце в півфіналі. Інші змагатимуться в 1/4. Додамо, що прийматимуть Суперлігу Хмельниччина та Полтавщина. І ще про волейбол. Суперкубок України розіграють чинний володар Кубка України, епіцентр Подоляни Городок та бронзовий призер Суперліги сезону 2023-2024 ВК Житичі Полісся. Про це йдеться у повідомленні Федерації волейболу України. Нагадаємо, спершу суперником бізонів мав бути чемпіон України ВК «Прометей», втім клуб з Дніпра припинив своє існування. Додамо, що дніпряни двічі поспіль ставали чемпіонами. Щодо місця та дати проведення суперкубкового поєдинку, то вони поки що невідомі. Перші на чемпіонаті Європи та на Кубку світу з джиу-джитсу. Збірна команда України тріумфувала у Хорватії. До її складу увійшли і хмельничани, наші земляки завоювали 13 нагород. Спортсмени вже повернулись додому і розпочали підготовку до чергового старту чемпіонату світу. Три старти, 9 спортсменів, 13 нагород і одна країна. Джитсери з Хмельницького у складі збірної команди України повернулись з Хорватії, де взяли участь у міжнародних змаганнях. Хмельничанка Анастасія Боричук здобула повний медальний комплект. На рахунку спортсменки срібло чемпіонату Європи, золото Кубку світу та бронза Кубку націй. До слова, в останньому старті Анастасія стала єдиною представницею збірної з Хмельниччини.
Було 5 команд, 2 від України, одна від Казахстану, одна від Ізраїлю і одна від Хорватії. В одній команді може бути 5 людей. Це був бал команді за перемогу одного з її учасників. Коли виступаєш не сама зі своєю командою і ти розумієш, що тобі потрібно якось також тягнути темп такий, який тягне твоя команда, це так, це було трошечки навіть не по собі мені. Але, в принципі, мені це ніяк не заважало.
У категорії Ю-18 на двох стартах чемпіонаті Європи та Кубку світу змагався Ельдар Луцюк. Каже, виступом задоволений.
Чемпіонат Європи. Цей турнір видався для мене більш як розминочним перед Кубком світу. Він виявився легшим, з легшими суперниками, в якому я якраз і забрав золото. Наступного дня в Кубку світу були вже суперники досвідченіші, сильніші. І з ними це був дійсно цікавий досвід поборотися з ними.
Загалом у складі збірної команди України виступило 9 хмельничан, вихованців Академії бразильського джиу-джитсу.
Ми до цього чемпіонату, до цих, можна сказати, трьох чемпіонатів готувалися дуже інтенсивно. Був великий план тренувань, було задіяно декілька тренерів. Ми проходили як і спортивні збори на базі нашої академії, так і робили виїзди в інші міста для того, щоб обмінюватися досвідом з іншими спортсменами. Ну і, в принципі, ми виконали своє завдання, тому що 90% повернулися з нагородами і з високими нагородами. З 2018 року ми почали інтенсивно виступати на міжнародних змаганнях, і майже кожного року ми робимо виїзди на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу.
За підсумками стартів у Хорватії збірна команда України посіла перше місце на чемпіонаті Європи в категорії «No-Gi» та Кубку світу в категорії «Гі». У Кубку націй стала бронзовою. Наразі хмельничани розпочали новий цикл підготовки до змагань. Цьогоріч ще запланований чемпіонат світу з джиу-джитсу. Відбудеться він у Греції.
Безгольова нічия. ФК «Поділля» вдруге у новому сезоні розписало мирову із суперником, цього разу із Минаєм. Зустрілися команди у рамках четвертого туру чемпіонату України у першій лізі. У післяматчевому коментарі головний тренер хмельничан сказав, що попри відсутність голів, загалом грою та самовіддачею гравців задоволений.
Минай доволі хороша команда. Наскільки, звісно, всі хочуть перемагати, 3 бали заробляти. Ну, є хороші суперники, які це не дають і не вдається робити. Тим паче ми десь після першого тайму ще трималися хвилин 15-20, потім просіли дуже сильно, але в кінці ми трішки вирівняли, ще були в нас декілька непоганих моментів. Но в той момент, коли ми просіли, наші функціональні можливості зараз не в кращих кондиціях, то тоді ми так чуть було важкувато.
Отож Поділля здобуває бал до свого активу і наразі посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Черговий суперник хмельничан – команда «Прикарпаття». З нею зустрінеться 7 вересня на рідному стадіоні. Тим часом глядачі не побачили голів й у матчі «Епіцентр Металіст» 19-25. А от «Агробізнес» продовжує переможну серію. Четвертий матч поспіль підопічні Олександра Чижевського схиляють шальки терезів на свій бік. Вивів команду вперед Максим Войтіховський.
Зараз команда таки набрала хід. Хоча ми розуміли, що гра буде дуже важка, дуже багато єдиноборств буде. Тим більше розуміли, що Прикарпаття так само одне очко, і вони грають при своїх болівальниках, і їм треба вигравати. Ми десь розраховували на то, Добре, що забили в першому таймі і проявили характер, тому що дуже багато було навісів, верхової боротьби. Десь нам підфартило в другому таймі, тому що Прикарпаття мала моменти, але слава Богу, що виграли.
Агробізнес із 12 очками продовжує очолювати турнірну таблицю у групі А. Наступний тур команда з Волочиська пропустить через непарну кількість команд. Найближче протистояння відбудеться 11 вересня. Вдома прийматимуть Поділля. Попередньо стартують 12 жовтня. Асоціація футзалу України оприлюднила календар нового ігрового сезону в Екстралізі. За підсумками жеребкування у першому турі чемпіонату України з футзалу Хмельницький СК «Сокіл» зустрінеться з «ІнIT». Матч відбудеться на виїзді. Перший ж домашній поєдинок у сезоні підопічні Романа Ковальчика запланований 19 жовтня проти столичного «Хіта». Як повідомляють в Асоціації футзалу України, чемпіонат України складатиметься з двох етапів. Перший – це регулярна частина, що відбуватиметься в два кола, другий – раунд плей-офф. Тут гратиме 8 найсильніших команд за підсумками першого етапу. І в продовженні футзальної теми. Напередодні старту екстраліги СК «Сокіл» матиме кубкові протистояння. 24-27 вересня команда братиме участь у другому етапі Кубку нескорених. Трофей розіграють у Львові. У перші 3 дні клуби змагатимуться у групах, у фінальний пройдуть стикові матчі та за розподіл місць. Отож, «Соколи» протистоятимуть столичній «Аврорі Тім», «Атлетік Футзал» з Дніпра та клубу Запоріжжя «ЗІПІ Груп». З останнім, нагадаємо, підопічні Романа Ковальчика вже зустрічалися на ігровому паркеті. Матч першого етапу Кубку закінчився із рахунком 2-3 на користь суперників. Дебютний старт у Хмельницькому вперше відбувся відкритий чемпіонат ДЮСШ номер 3 зі стрільби з лука. Змагалися учасники впродовж 3 днів – це аматори та діючі спортсмени. Як боролися за нагороди, зафільмувала наша знімальна група.
За його плечима кадетський чемпіонат України та кубок олімпійського чемпіона Віктора Рубана, а ще низка місцевих стартів. Зараз він виходить на рубіж дебютного чемпіонату ДЮСШ номер 3 зі стрільби з лука. 17-річний Роман Зозуля каже, на стартах перемога не основне.
Це допомагає якось більш-менш впоратись з адреналіном, коли він викидається. Це саме поки що <laughs> найголовне. А так, як правильно виносити стрілу, ще такі моменти, ще робота з луком, з матеріальною частиною, як її правильно доглядати.
Ірина Барановська свій шлях у спорті розпочала з кульової стрільби півроку тому. Взяла до рук лук та стріли.
У мене блочний лук не класичний, а він дуже подібний до гвинтівки, і було дуже легко. Ну, такий самий приціл, так само все. Але з лука більш якось, ну, ти ж зразу бачиш, куди воно прилітає, зразу бачиш мішень суперника, і вже зразу так можна собі порівнити, хто краще.
На змагальному рубежі у заключний день старту Ірина відзначила свій день народження. Каже, зробила собі подарунок. У категорії жінки посіла третє місце.
Друга зміна.
Чемпіонат ДЮСШ номер 3 з даного виду спорту став дебютним для спортшколи, адже відділення стрільби з лука тут запрацювало з 20 червня.
Раді тому, що в нас відбувається спортивне зростання, і ось ми дійшли вже до перших змагань. Це чемпіонат ДЮСШ відкритий, тобто можуть брати участь спортсмени, незважаючи на вік. І оскільки відкритий, в нас так само представники є і інших областей, бо той хлопчик з Харкова, який тренується у нас, він може брати участь в цих змаганнях. Тож всього у нас в спортивній категорії 16 спортсменів. І вперше ми провели таку категорію аматорів. Будь-хто з бажаючих з хмельничан могли долучитися до нашого виду спорту. І от 6 жінок і 2 чоловіка таки долучилися. Вони в нас приходили на тренування, які у рамках проєкту були по суботах минулий місяць. І так це фінально завершилося маленькими змаганнями для них.
Аматори влучали у ціль з дистанції 10 метрів, спортсмени, які займаються у відділенні, з 30 та 50. Змагання тривали впродовж 3 днів. Вони об'єднали пристрілку, кваліфікацію та олімпійський раунд. Серед жінок тріумфувала Аріна Федорова, чоловіків – Олександр Колесник. Найвлучнішими початківцями стали Олександра Рибалко та Руслан Бараболя.
Бігли, метали спис та штовхали ядро. Спорткомплекс «Поділля» зустрічав легкоатлетів з усієї області. На ньому підбили підсумки літнього сезону понад 70 учасників. Змагалися у двох вікових категоріях – 2006 рік народження і старше та 2007 рік і молодші. Виступали спортсмени і поза конкурсом. Один із них – 85-річний призер чемпіонату світу Володимир Бохонський.
Бігла і 100, і 400, різницею 30 хвилин, то 100 і 400 я задоволена, так як я зараз повноцінно не тренуюся, ми влітку більше розгружалися після чемпіонату України. Тому я задоволена, тренер теж. Бігла поза конкурсом, вже вік не дозволяє бігти в конкурсі.
Сезон був, я рахую, що добрий. Пробіг по індивідуальному результату, тобто в хорошій формі виступив. Але хотілося, останній чемпіонат України був, хотілося здобути перший розряд, але не хватило 2 секунди, тому трохи обідно, але нічого. Будемо старатися далі, щоб такого більше не допустити.
Приїхали 20 учасниками. Представляємо дисципліни штовхання ядра, біг на 100 метрів, біг на 400 метрів з бар'єрами, стрибки у висоту, у довжину. Основний старт – це у нас 20-22 вересня, це чемпіонат України 2009 рік, 2010 рік Івано-Франківську, який ми попередньо були весною, виграли командою. Будемо старатися теж виступити непогано. У нас традиція легкоатлетів дуже велика, і Олімпійські ігри, і призери Олімпійських ігор, і призери чемпіонатів світу, і Європи. Дівчатка зараз 2009 рік, я думаю, якщо все буде нормально, в 26-му році у нас будуть четверті юнацькі Олімпійські ігри. Я думаю, що хтось з них мусить попасти на ці ігри.
Для хмельничан у чемпіонаті області успішною стала дистанція 1500 метрів. Другу сходинку тут посів Денис Ференс, бронзовий – Віктор Буй. Обидва є представниками обласного центру фізвиховання учнівської молоді.
У нас по області фактично у кожному колишньому районному центрі, а сьогодні це у кожній територіальній громаді, є люди, які зайняли призові місця на чемпіонатах України. І в Славуті, і в Шепетівці, і в Дунаївцях, тобто у багатьох населених пунктах нашої області є спортсмени, які достойно представляли область на легкоатлетичних змаганнях. Ці змагання, як то кажуть, такий підсумковий етап і покажуть, можна зробити з них певні висновки, хто як тренується, в кого які плани є на майбутнє. Перед Києвосом, який буде у листопаді, буде Кубок області у місті Кам'янець-Подільський.
Шосте у Хмельницькому в обласному центрі відбувся патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Долучилися до заходу понад 300 учасників, серед них діти, спортсмени, військові та дружини полеглих героїв. Стартували від кінотеатру імені Тараса Шевченка. За інформацією організаторів, одночасно бігли за героїв України в громадах Хмельниччини, а також українці в 40 країнах світу.
Забіг відбувався вулицями Володимирська, Героїв Майдану, Соборна і Проскурівська. Це навіть не забіг, це коло шани, яким саме ми згуртовуємо людей для того, щоб вони вшанували наших героїв, для того, щоб об'єднати родини наших ветеранів, сім'ї загиблих. Сюди приходять друзі, тут зустрічаються, і ми всі разом вшановуємо пам'ять наших героїв.
Хмельничан запрошують взяти участь у благодійному спортивно-сімейному святі «Family Fest». Цьогоріч захід об'єднає чотири види спорту – теніс, теніс настільний, шахи та стрільбу з лука. Склад команди – дитина та дорослий. Дата – 7 вересня.
За ліком, дійсно, він вже в нас буде четвертим, адже саме з 2020 року виникла така ідея долучити батьків до активного дозвілля і до зміцнення сімейних цінностей. Да, це саме проведення таких заходів у спортивному форматі. На жаль, 2022 рік це став тим роком, коли цього заходу не було. Але все ж таки ми відновлюємося, і цьогоріч знову буде в нас такий потужний захід. Попередньо в нас триває заявка за номерами телефонів, які ми розміщуємо на наших афішках. Це буде одна зручна локація для всіх видів спорту, яку ми попередньо озвучимо перед самими змаганнями, або заявка буде тривати з 9 до 9:30 ранку на нашій локації. Потреби військових постійно надходять, то цьогоріч є запит саме на придбання FPV-дронів для сил спеціальних операцій. При реєстрації буде відповідно стояти скринька, і кожен з учасників може задонатити саме на придбання даних дронів.
Тож майте нагоду приєднатися, позмагатися та задонатити разом до перемоги. Таким спортдайджест був цього разу. Завершить випуск танок від рекордсменки світу та олімпійської чемпіонки у стрибках у висоту Ярослави Магучих. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.